Чи справдились прогнози на 2024? Спойлер, не справдились. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Що по ІТ», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Ймовірно, це найоптимістичніший випуск, який у нас був. Сьогодні буде багато про хороше, про обережне зростання ринку, меншу конкуренцію і більшу активність рекрутерів, а також про зарплату. Але про зарплату, вибачте, хорошого у мене поки нема. Давати прогнози справа невдячна, тому що завжди знайдуться такі зануди, як я, які перевірять, що справдилось, а що ні. Раз на півроку рік ми запитуємо у спільноти Djinni, що буде далі – краще, гірше чи так само. І песимістичні настрої зазвичай переважають. На початку цього року 52% респондентів відповіли, що 24-й буде гірший за попередній. Прогноз на осінь, яка ось зараз, трохи більш оптимістичний. Що буде гірше, вважали лише третина, і 40% не чекали змін. Востаннє ми робили таке опитування в серпні, тож давайте тепер перевіримо, чи стало цього року гірше, ніж минулого, і чи вийшли восени на плато. Судячи з вакансій онлайн на Djinni, гірше вже стало, але раніше, з початком вторгнення і в середині 23-го. Але цього року кількість вакансій онлайн з весни майже без змін. Є невеликий і обережний тренд на зростання. Зараз в будні буває по 8 тисяч вакансій онлайн. Ми про це говорили у минулому випуску, і з тих пір, як бачите, коливання незначні. На DOU увесь 24-й вакансій публікують більше, ніж за той же місяць рік тому. Якщо в 23-му це було в середньому 4 тисячі на місяць, зараз 5 тисяч і більше. І це не лише український тренд. Ось як виглядає графік відкритих вакансій на американському сайті TrueUp. Цифри тут у десятки разів більші, але тренд дуже схожий. Я називаю це обережне зростання. Обережне, бо падати на початку 22-го було дуже боляче. Хто мені ще раз скаже, що все погано тільки на Djinni, короче, ви не праві. Але напишіть про це в коментарях обов'язково. Коментарі нам потрібні всілякі, різні і особливо ті, що більше 7 слів. І підписки потрібні всі, і вподобайки. Тут навіть без слів можна обійтися. Ще один привід для оптимізму, обережного, звісно, це рекорди пропозицій від рекрутерів. У жовтні були тижні, коли рекрутери писали першими майже 20 тисяч разів. І це найбільша цифра за останні півтора роки. Так, вони все ще найчастіше пишуть маркетологам і сейлзам, стабільно багато PHP-розробникам і девопсам, але також останнім часом набирає популярності project management і спеціальності, пов'язані з даними. Разом з пропозиціями зростає і Джині індекс. Хто не в курсі, це такий собі індикатор ринку. Чим вищий індекс, тим легше знайти роботу. По ідеї, бо рекрутери частіше пишуть першими і або кандидати рідше відгукуються. Так от, в останні тижні жовтня індекс доходив до цифри 0,37, тобто в середньому на 100 відгуків кандидати отримують 37 пропозицій. Не густо, але рік тому було лише 22 пропозиції на 100 відгуків. Але ж це середня температура по палаті, скажете ви, і будете праві. Для різних досвідів і категорій індекс може відрізнятись кардинально.
Серед груп категорій найвищий індекс зараз у девопсів і security – одиниця. Тобто вони пишуть стільки ж відгуків, скільки отримують пропозицій. Їх індекс зростає з літа, конкуруючи з індексом маркетологів. Здавалося б, маркетологам рекрутери пишуть найчастіше, але і самі маркетологи активно шукають роботу. Тож тут до одиниці не доходить і висхідного тренду теж немає. Ще одна категорія, де індекс зростає так само стрімко, як у девопсів, це дата спеціальності. З початку літа їх індекс виріс майже вдвічі із 0,48 до 0,8. Індекс для розробників теж зростає, але не так швидко, як хотілося б. Зараз він 0,25, але ще в липні був 0,18. До речі, такий низький індекс у розробників лише через декілька категорій. І ви, напевно, знаєте, про кого я. Індекс для фронтендерів у жовтні лише 0,13, для фулстеків 0,14. У цих категоріях багато кандидатів і багато вакансій, на які кандидати пишуть відгуки. Тож рекрутери рідко вдаються до активного сорсингу. А от для Golang і C++ індекс вище одиниці. Кандидати частіше отримують пропозиції від рекрутерів, ніж відгукуються самі. Якщо конкретно для вашого профілю це не так, скоріш за все, варто переписати профіль. До речі, дізнати індекс для своєї категорії і досвіду можна на djinni.co/salaries. А ми поки що продовжимо ще трохи про досвід. Спробуйте здогадатись, для якого рівня зараз найвищий індекс. Якщо ви читаєте наші розсилки, то, напевно, це знаєте для кандидатів без досвіду. У жовтні їх індекс 0,61, тоді як у кандидатів з досвідом 7+ років лише 0,36. Але знову, найвищий індекс для джунів роблять маркетологи, сейлзи і лідгени. Якщо ви не знаєте, що таке lead generation, чекаю запитання в коментарях. Це другий найпоширеніший коментар у нашій спільноті після смерті PHP. Можливо, такі зміни в індексі також пов'язані з тим, що джунів стає менше, хоча менше їх стає якраз у технічних категоріях. Кількість кандидатів у пошуку останнім часом стабільно знижується. Зараз на Djinni їх близько 84 тисяч, ще на початку року було 90к. Але зникають кандидати з пошуку нерівномірно. Найбільше падіння серед тих, хто лише збирався в IT, але передумав. Кількість активних розробників без досвіду в онлайні з літа 23-го знизилась майже вдвічі. Схожа ситуація і серед початківців у інших технічних категоріях, і тут найбільше тестувальників. Кількість кандидатів із досвідом від 5 років, навпаки, зростає. Сіньор-розробників стало більше на 17%, інших технічних – на 10%. Тож структура кандидатів на Djinni за останній рік дещо змінилася. Частка досвідчених за рік виросла із 32 до 40%, а кандидатів без досвіду впала з 21% до 12%. Нас, принаймні мене особисто, часто питають, чи реально зараз зайти в IT і як це краще робити. Якщо вас зовсім не тягне в продажі, можна спробувати сапорт. Це зараз третя найбільша категорія за наймами джунів на Djinni. Але при цьому кандидатів у ній в 4 рази менше, ніж у QA, і в 5 разів менше, ніж у фронтенді. Серед кандидатів без досвіду в категорії сапорт, які зареєструвались на Djinni цього року, вже найняли 8,5%. На другому місці лідер минулорічного рейтингу Lead Generation, на третьому категорія рекрутер. Лідери антирейтингу – дизайн, JavaScript і Full Stack.
Чому, ви вже чули, кандидатів багато. Якщо вам здається, що від саппорту далеко до омріяної спеціальності в IT, то спробую переконати вас у зворотньому. За даними опитування DOU, майже чверть айтівців хоча б раз за свою кар'єру міняли спеціалізацію. При цьому саппорт часто саме той напрямок, з якого міняють спеціальність на іншу. Найчастіше вони стають розробниками чи девопсами, тестувальниками чи менеджерами і навіть аналітиками. Одним словом, можливості безмежні. Розробники, до речі, рідко змінюють напрям своєї роботи, і якщо й міняють, то йдуть у продакт-оунерів, CTO чи Data Science. А продакт-менеджмент чи не найчастіша спеціальність для переходу. Більше половини опитаних PM-ів раніше працювали кимось іншим. Із інших IT-сфер прийшли також понад 40% аналітиків, фахівців із Customer Success і геймдизайнерів. До речі, дуже класні інтерактивні графіки у цій статті. Раджу зайти поклікати, якщо ще не бачили. І ще трохи про новачків. IT залишається одним із найпопулярніших напрямків для вступу в університет, але об'єми абітурієнтів і вступників цього року відчутно зменшились. Не тільки для технічних спеціальностей, в принципі, і це сумно. DOU проаналізували вступну кампанію в українські університети. Як і минулого року, три IT-спеціальності увійшли до десятки найпопулярніших серед абітурієнтів в Україні. Це комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення і кібербезпека та захист інформації. Але їх рейтинг дещо знизився. Спеціальність комп'ютерні науки цього року опустилася із першого місця аж на п'яте за кількістю поданих заяв вступників. Більше заяв подали на психологію, менеджмент, філологію і право. Цікаво, чи станемо ми психічно здоровішою нацією через 5 років. Я принаймні на це сподіваюсь. Кількість першокурсників на IT-спеціальностях за державним замовленням цього року зменшилась на 20% з 15 до 12 тисяч. Кількість контрактників впала ще сильніше. У 2024 році їх стало менше аж на 40% – 12 тисяч проти майже 20 тисяч рік тому. Найменше падіння кількості вступників за спеціальністю кібербезпека і захист інформації. Цьогоріч на неї вступило на 10% менше абітурієнтів, ніж торік. На всіх інших спеціальностях падіння відчутніше. Серед університетів найбільше майбутніх айтівців вступили до КПІ, Львівської політехніки і на третьому місці університет імені Шевченка. А от рейтинг за балами вступників очолив УКУ – Український католицький університет. Середній бал тих, хто сюди вступив – 188. Далі йде Могилянка і Київська школа економіки. І ще один приватний заклад серед лідерів – American University Київ на четвертому місці. Для тих, хто додивився аж до цього моменту, довгоочікуваний бонус про зарплати. Медіана зарплат найнятих за попередній квартал розробників із досвідом 7+ років знизилась вперше за рік. Тепер це $4500. Також цього кварталу знизились зарплати розробників із 2 роками досвіду до 1400.
Мідли в середньому розраховують на 2500, а кандидати з досвідом 5-6 років на 4000. Середня зарплата найнятих розробників без досвіду все ще $500, а один додатковий рік роботи тепер дає їм лише плюс 200. Традиційно нагадую, це зарплати найнятих кандидатів, які вони вказали в профілі на Djinni або під час відгуку, а не ті, що вказані у них в офері. На цьому у мене все. Порад про пошук роботи цього разу не буде, але не про пошук пораджу вакцинуватись від грипу і ковіду, якщо ще ні. І по можливості не хворіти.